Не було такого потепління. Це зараз ми живемо як в Європі.
Дуже гарна погода, дуже гарна весна.
Нарешті тепло. Так хотілося вже тепла.
Так полтавці реагують на відчутне підвищення температури у місті. Теплішати буде і надалі, говорить синоптик Олена Панченко. Початок цього тижня буде хмарним, але без опадів, додає пані Олена.
Відмічатиметься хмарна погода, часом ітимуть дощі різної інтенсивності, вітер буде змінних напрямків, поки що слабкий, а температура повітря в нічні години від 1 до 3 градусів тепла, а в денні години температура повітря підвищуватиметься до 4-6 градусів тепла.
Полтавець Станіслав говорить, що таке потепління не тільки піднімає настрій, але й робить життя легшим. Додає, що для нього весняний клімат є найкомфортнішим з усіх інших сезонів.
Добре, що тепло вже. Напевно, такий самий оптимальний клімат, коли і не холодно, і не жарко, і можна підбирати щось по одягу. Таке, що і не супер жарке, і не холодне. Ну, така середня температура комфортна, в принципі.
З четверга температура підвищиться у Полтаві до 10 градусів тепла, говорить Олена Панченко.
Того ж повітря почне надходити із південного сходу.
В другій половині тижня характер погоди зміниться, бо очікується вплив антициклону. Повітря почне надходити із південного сходу.
Очікуємо сонячну погоду, опадів не очікується, при цьому температура повітря підвищиться. Нічна температура, правда, при проясненнях буде від 0 до 5 градусів тепла, а денна температура поступово підвищуватиметься з початку четвер-п'ятниця до 5-10 градусів тепла, а в суботу-неділю 7-12 градусів вище нуля.
А ось Євген, харків'янин, пояснює таке різке потепління народною прикметою.
Ранняя Пасха, да. Обычно Пасха 31 числа будет у нас, так что.
Говорить, що це через Великдень, який християни західного обряду відзначатимуть 31 березня.
Бабушка говорила, рассказывала, ранняя Пасха, да. Обычно здесь Пасха 31 числа будет у нас, так что будет хорошая погода. Всегда обычно ранняя Пасха и хорошая погода. На Пасху всегда хорошая, понимаете?
Теплу та сонячну погоду сьогодні спостерігали лише у Полтаві, наголошують у Полтавському обласному центрі з гідрометеорології.